Кажуть люди, що у жаби хитрість є така. Заховається в травичці, виткне язика, тільки всядеться метелик на її язик, та губами тільки плям, і метелик зник. Байка вся, ну а до чого мова тут іде? Хто язик великий має, той не пропаде. Як ми з кумом патрулями були. Ми з кумом, ох і браво, молодці. У нас у кожного пов'язка на руці. Нам у штабі дві бесіди провели і таку нам інструкцію дали. Як побачите під мухою когось, то дивіться, щоб не трапилось чогось. Будьте чемними, культурними, ну-ну. Ви проводьте з ним роботу виховну. Стали в темному провулку я і кум. Чуєм пісню хуліганську, чуєм шум. Труля-ля! Кричить на вулиці шмаркач. Під пахою довга пляшка, як товкач. Ми тихенько підійшли до шмаркача. Кум легенько доторкнувся до плеча. Ви куди оце йдете? Звідкіля? Хто дозволив вам кричати труля-ля? А п'яниця той за пляшку та по лобі кума брязь, пляшка лопнула і ляпнулася в грязь. Я кажу, куди ж ти б'єш, мурло, аби у кума око там було. А п'яниця той безсовісний мене каменюкою у лоб як садоне. Кум мовчить, немов у рот набрав води. Я кричу: егей, поліція, сюди! Як поліція прибігла й патрулі, гордо з кумом ми лежали на землі. В кума вухо і потилиця в крові, а у мене тільки дирка в голові. Через місяць ми поправимось, мабуть. А цікаво, чи медалі нам дадуть? Ми согласні, щоб на двох дали одну за проведену роботу виховну.